Вітаю вас, дорогі друзі, вірніше, близнюки. У нас зараз прогноз на жовтень місяць для вас, дорогі близнюки. І так, дивимося спочатку енергії місяця, які будуть у вас. Дивіться, це, в принципі, <clears throat> вежа, це коли, ну, ви знаєте, у вас дуже, дуже міняється щось, розрушається. Я сподіваюся, нічого такого серйозного, але вежа, коли випадає, то, будемо так казати, все, що устаріло, все, що вже віджило себе, буде відходити у вас цього місяця. Тобто, можливо, навіть якісь втрати. Будьте обережні з електроприборами. Будьте обережні, коли у вас буде, знаєте, таке враження, що хочеться проштовхнути щось. Нічого ніде не проштовхуйте. Трошечки притримайте, можливо, свої емоції, тому що це може бути взривоопасна ситуація і на роботі, і вдома, з рідними, з близькими, щоб ви не нарубали дров. Якось так. Ну, в принципі, на близнюків це не зовсім схоже. Я би не сказала, що вони такі. Але, ви знаєте, в тихому омуті нечисть водиться. Тому будьте обережні, інтуїтивно відчувайте ситуацію. Але, ви знаєте, я так скажу, якщо і зможете уникнути цієї ситуації взагалі цього місяця, ви з полегшенням можете вздихнути і сказати, ну, слава Богу, цей місяць вже закінчився. Але іншим разом може бути і щось позитивне, тому що це може ввірватися у ваше життя щось нове. Зараз будемо дивитися, що у вас на роботі. На роботі у вас теж старший аркан. І на роботі, я так розумію, що у вас все на кінець-то щось закрутиться, можливо, удача прийде. Я цю карту не завжди бачу як удача. Я це частіше кажу так. Не намагайтеся стабілізувати ситуацію, немає значення, де ви знаходитесь, колесо буде або в одну, або в іншу сторону крутити. Може так крутити, маятник вам устроїти. Тим більше з такою енергією <clears throat> місяця. Дивіться, А що може бути тут у вас? Яка ситуація? Тобто вам можуть запропонувати якусь колишню роботу. Тобто це значить, бачите, відхід від старої, можливо, у вас не було наразі роботи, і ця карта говорить про те, що ця ситуація, яка у вас була, розрушається і приходить робота. Можливо, ви вже працювали на цій роботі. Щось воно, можливо, вам колись не сподобалось, а цей раз воно може вам піти. Тому що все ж таки, якби там не було, це колесо фортуни. Ось фортуна, вона зрадлива, як то кажуть, знаєте, в яку сторону би не біг, що би не намагався змінити, ця карта, вона робить так, як має бути. А має бути так те, що ви випромінили, те ви і притягнули. Це є магніт, щоб ви це розуміли. А цей магніт може розрушитися в тому плані, що, наприклад, ви не можете стабілізувати ситуацію, ситуація навпаки, ще більше розруха, ще більше відчайдушність, щось змінити, ще гірше усугубляє це становище. Тому сприймайте цей місяць таким, яким він є. Намагайтеся просто бути в спокійному стані. Що би там не було, повірте мені, вам буде легше це пережити, і тоді може прийти якесь щасливе осяяння, прозріння і тому подібне. В принципі, це не є поки що, я не бачу нічого поганого у вас у гороскоп. Ну, я маю на увазі у прогнозі цьому. Поки що це ще не є катастрофа, щоб ви це розуміли. Навіть якщо у вас щось і вспихне, якесь, знаєте, як то кажуть, вспишка якась, воно може повернути все в інший бік. Я вже дивлюся, тут загальну енергетику читаю, але стабільності цього місяця не чекайте. Тепер дивимося фінанси для близнюків. А фінанси у вас, ну, в принципі, я би не сказала, що фінанси співають романси. Тут гармонія якась, тут радість, тут щастя. Тобто, аж, знаєте, дивіться, я так розумію, що, можливо, якесь свято, а свято без грошей не може бути. Тобто, все рівно потрібні якісь кошти. Коштів буде достатньо для того, щоб ваш настрій підтримувати. Взагалі-то вода, вона не дає грошей. Але, можливо, це без змін. А ви будете все рівно задоволені, яка би сума не прийшла, велика чи маленька, ви будете задоволені, вам буде приємно, вам буде затишно, вам буде Одним словом, вам буде дуже добре, ви будете, як, знаєте, як вареник у сметані. Тобто це тут не говориться про якісь суми, тут не говориться про якусь стабільність. Цього місяця вам вистачить. Знаєте, ще мені така фраза прийшла: і будете битися копитами в сраку. Якось так. Вибачте, що я так кажу. Ось, але так кажуть. І я не є та людина, яка буде щось зараз змінювати у цьому вислові. Ось, тому готуйтеся, буде дуже вам весело, до речі. Я поганого, негативного нічого не бачу. Але, звичайно, не забуваємо, що тут у нас вежа. Тепер дивимося на особисті відносини. До речі, по трьом кубкам, як гроші прийдуть, так і підуть, щоб ви це теж розуміли. Як швидко, легко вони прийшли, тут легкі гроші приходять, так швидко вони і підуть, потратяться. Хоч тратьте в задоволення, то хоч будете мати більше толку з цього. Тепер у нас особисті відносини для близнюків на жовтень місяць. А ви знаєте, а у вас тут буде гаряченько. Плюс, якщо взяти цю карту, будемо так казати, від сварки до пристрасної ночі, ну прямо не то, що один крок, а це буде настільки мінятися, плюс, якщо ще цю карту візьмемо, плюс як цю, і це настільки все буде в задоволення. І ви знаєте, ви отримаєте, до речі, цей місяць я прогнозую вам отримання шикарного задоволення, качелі, Ахтабан, фарт, тобто оці американські горки, Ахтабан, фарт, я вже німецькою з вами говорю, американські горки, вверх, вниз, почуття вам забезпечен, ну, настільки цікавий місяць. Ви знаєте, може бути, що ви в якусь подорож вирушите з своєю коханою людиною. Можливо, ви там з кимось познайомитеся. А може бути ще по лицарю жезлів трикутник, любовний трикутник. Придивіться до оцей, може бути, що, як би це сказати, дасть сварку у ваше життя. Тобто, можливо бути, що ви вже відчували таку енергію у вашому житті, ви знаєте, що це таке бути в любовному трикутнику, і тут немає значення, чи ви були коханцем, чи ви були постраждалим. Тобто, на вашій стороні хтось з ваших поломинки, наприклад, зраджував. Ну, мої дорогенькі, все рівно я не бачу нічого поганого. Це, бачите, нічого такого страшного по шуту саме на ваші відносини близькі, тобто рідні, любовні.
Можливість познайомитися є, але не зачаровуйтеся, тому що лицар жезлів не дає стабільних відносин. Дорогі близнюки, бажаю вам гарного золотого жовтня, золотої осені. Бережіть себе, все буде Україна і на все добре, буду рада за ваші відгуки і коментарі. Щасти вам, мої любі!